Вітаю всіх у світі книжок. В цьому відео хочу розповісти вам про одного із своїх улюблених авторів, творчість якого видалась мені досить неоднозначною, але в той же час дуже цікавою та натхненною. Це чесько-французький письменник, прозаїк, поет, драматург та перекладач Мілан Кундера. І е, його літературний доробок налічує понад двадцять творів, які відкривають досить багато тем філософських, психологічних, еротичних та соціально-політичних. І хочу розказати декілька слів з його біографії. Мілан Кундера народився першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Чехословаччині у сім'ї музиканта. І змалечку навчався грати на фортепіано, любив музику. В шкільні роки написав свої перші вірші. І після закінчення школи вступив до університету на факультет філософії. Згодом перевівся на інший факультет кіно та телебачення. І у шістдесят сьомому році вийшов його перший роман «Жарт». А в сімдесят п'ятому році Мілан Кундера переїздить до Франції. Згодом, через три роки, виходить його книга «Сміху та забуття», через яку його позбавляють громадянства і забороняють друк його книжок у Чехословаччині. І до останніх своїх днів Кундера проживав у Франції. І, на жаль, минулого року, дві тисячі двадцять третього, в липні він помер у Парижі, проживши дев'яносто чотири роки. І ем, я прочитала ем, на сьогоднішній момент дві його книги, які мені дуже сильно сподобалися, і в цілому вони досить глибокі, філософські, і мені хочеться їх перечитувати знову і знову, знаходити для себе щось нове. Звісно, хочеться познайомитися із іншими його творами і продовжити знайомство з його творчістю. У мене є ось такі дві книжечки, які в Україні друкуються у видавництві Старого Лева. І е, зверніть увагу, вони дуже гарні і такий е, дуже лаконічний, е, невеличкий формат, і книги дуже приємні на дотик. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Я хочу поділитися з вами своїми враженнями та думками з приводу цих двох книг. Отже, першою я прочитала ось цю книгу «Нестерпна легкість буття», і вона мені дуже сильно сподобалась, тому я вирішила згодом придбати ще іншу книгу цього автора. Тут в нас розповідається про події шістдесятих років в Чехословаччині, коли вона була окупована російськими військами, і на фоні всіх цих подій, які розгорталися в Празі, у нас описується Історія молодого лікаря, хірурга Томаша та його дружини Терези. Він розмірковує про походження любові тілесної та душевної і також про вплив тоталітаризму на його професію і те, як він змушений був змінити роботу і працювати мийником вікон, як взагалі система та суспільний лад впливають на долю людей і чи може людина змінити своє життя, розпочати все спочатку. І це досить така філософська книга, де на кожній сторінці майже в мене виникали якісь роздуми, і мені було дуже цікаво це читати, тому я сподіваюся, що колись буду мати ще час, обов'язково її перечитаю. Я вам дуже раджу цю книгу. А також е, після цього е, я читала ось цю книжечку «Життя де-інде». Тут у нас розповідається про поета, молодого поета, тобто це такий роман дорослішання від його народження і до його останніх днів. І розповідається про теж такі душевні проблеми і розкривається у нас психологія стосунків між батьками та дітьми, зокрема матері нашого головного героя, і як вона його виховувала, як він ріс в її лоні любові і захищеності, і як це впливало на його розвиток і взагалі життя. Також про вплив тієї системи, яка на той час панувала в Чехословаччині, і як вона вплинула на долю нашого головного героя. І хочу сказати, що дратував мене головний герой Яромил, цей поет, своєю поведінкою взагалі, я думаю, що не тільки мене, а багато кого. І я все намагалася зрозуміти його дії, його думки. Тобто це в нас такий роман про поета, молодого поета та його якісь душевні переживання, його дорослішання і тих людей, з якими він ріс і розвивався. В книзі «Життя де-інде» Кундера чітко показує нам деградацію особистості та вплив суспільства і оточення на людину, на її формування як особистості. І також дуже майстерно і гарно зображує те, як на нас впливає критика і елементи самонавіювання, які ще більше занурюють в якийсь внутрішній світ і не дають можливості використати певні життєві шанси, які нам дає доля. І е, ця книга мені сподобалася саме е, через те, що тут дуже гарно показано стосунки між матір'ю і сином, і як може вплинути, негативно вплинути на дитину ось така гіперопіка зі сторони матері, і невміння жити самостійно, долати якісь труднощі. І, напевно, за це найбільше мені сподобалася ось ця книга. Тому я раджу її, напевно, напевно, тим батькам, які переживають за своїх дітей, особливо в період статевого дозрівання. І ем, вона найбільше підійде для молодих також людей, двадцятирічних, тому що тут якраз у нас становлення та дорослішання головного героя, як він переживав всі свої оці моменти, з якими він зіштовхувався в житті, і з друзями, і з протилежною статтю, також з дівчатами, як себе поводити. Хочу поділитися також деякими думками з приводу прочитання ось цієї книги. Мені здається, що найбільше вона підходить тим людям, які вже створили свою власну сім'ю, в яких, можливо, є певні якісь переживання з приводу подружніх зрад, а також ревнощі до одного із партнерів. Також тут дуже гарно і майстерно змальовано автором відносини в професійній сфері, і як люди в один момент можуть відвернутися від тебе через те, що ти маєш якісь певні непорозуміння із державною владою, і як вони перед цим усміхалися і хвалили, дякували тобі за твою роботу і досвід, і в один момент це все може просто зникнути, і вони навіть не будуть вітатися на вулиці з тобою. Це дуже яскраво тут зображено в цій книзі, а також через призму ось цієї сюжетної лінії і історії про наших головних персонажів показано взагалі того, тогочасне суспільство, яке було в Чехословаччині. І для мене особисто ця книга видалась дуже пізнавальною. Я раніше ніколи не цікавилася історією Чехословаччини і нічого ем, так особливо й не знала. А прочитавши цю книгу, взяла для себе досить багато цікавих моментів, і які були для мене корисними, тому я вам дуже раджу почитати цю книгу. Вона дуже реалістична, як і всі його книги, і якщо так назвати одним словом, то книги Кундери, вони дуже життєві, хоча написано, написані вони в якомусь такому, напевно, сюрреалістичному трохи стилі і з елементами абсурду, але все ж таки про реальні події, про реальних людей і їхні долі. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Чи читали ви що-небудь із е, творчості цього автора? Якщо так, то пишіть в коментарях, яка ваша улюблена книга і чим саме вона вам подобається. Буде дуже цікаво почитати. А якщо не, нічого не читали, то я вам дуже раджу познайомитися хоча б з однією книгою і зрозуміти для себе, чи подобається вам цей стиль та манера написання. Особисто мені дуже подобаються і відгукуються його книги, тому я продовжу знайомство з іншими його творами. До нових зустрічей, нових відео. Хай вам всім щастить!